Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Volkswagen Amarok 2012 року випуску. На механічній коробці передач з мотором 2 літра дизель та, звісно, повним приводом. Друзі, автівочка ось такий вигляд має. Заднє скло буде на місці. На таких ось крутезних дисках. Ззаду тонований. Ось так він виглядає по колу. В чорному кольорі. Така автівочка, яка проїде будь-де. Ось так у нас виглядає, друзі, салон автомобіля в комбінованих чохлах. По комплектації має електропакет, електродзеркала, круїз-контроль, двозонний клімат, підігрів дзеркал, ось таку мультимедію з Bluetooth та навігацією, 294 тисячі пробігу, шкіряне кермо, задній ряд сидінь, також у чохлах, салончик в гарному стані, друзі, технічно. Все добре по автівочці, сів та поїхав. Придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.